Я вас вітаю, дорогі німці. І сьогодні, 31.12.24, ми разом з вами завершуємо 24-й рік. Він був для нас веселим. Ми з нуля з вами почали, і в нас є свідчення цього. А1, у нас є плейлист абсолютно А1, який засвідчує нашу роботу, групову до того ж. Плейліст А2, теж групова робота. Б1+ ми теж групою пройшли. І вже далі Б2, і марафони у нас були, і курс мистецтва побудови німецьких речень теж, усе це засвідчено. Ми з вами пройшли інтеграційний курс А1, він повністю готовий. Окремо А2 інтеграційний курс теж повністю готовий. Люди заходять в ті курси. Ми з вами зараз на курсі Б1, який зараз триває, і ось наш ютубний курс супроводжує цей інтеграційний курс. Дитячі курси повністю готові, А1, окремо А2, зараз завершується Б1. Крапка 1, далі піде Б1, крапка 2 з наближенням до Б2. І для літніх людей ми теж не минули батьків ваших, наприклад, або повільно люди, коли навчаються, ми їх не минули ні в якому разі увагою. Теж для них є по курсові меншим А1.1 готовий, А1.2 готовий, і зараз триває А2.1. Ну і стосовно англійців я буду говорити пізніше із ними окремо. Тому, друзі, в 2025 році нас чекає рівень Б2 однозначно, і, звісно, потім С1 і С2. Усі, абсолютно усі відео будуть у вас в вільному доступі. Граматичні, марафони, усе тут. І питання ви ставити можете, поки я є, буду відповідати на них, правда? І інтеграційні курси я буду вам показувати окремо. Саме хороші, поїхали. Сьогодні ми з вами працюємо над темою Semantische Zuordnung der Präpositionen, смислове впорядкування, призначення прийменників і Lokalangaben, вказівка на місце, коли ми кажемо куди. Тягну це все діло, а це сюди. Ось так, поїхали, мої хороші. У нас є 4 шпальти, 4 колоночки. Перше – це прийменники, потім яким казусом вони керуються відмінком, потім які в них приклади речень, і, звісно, подаємо використання. Поїхали. У нас є nach. Засвідчують, що він вживається із датівом, і приклади. Ми літаємо в Німеччину, в Мюнхен, в Європу.
Тепер нам потрібно рухатися на північ або nach links, ліворуч. І питання: soll ich dich nach Hause bringen, чи мені відвести тебе додому? Використання, пишуть нам, країни, міста та континенти без артиклів, сторони світу, напрямки і сталі вирази. Ось як вживається nach. Ідемо далі. Zu під'їхав. Zu вживається із датівом. Я йду до батьків, до лікаря, до перукаря. Ви повинні піти в поліцію і написати заяву. Хлопець ще ходить до школи. Ти теж збираєшся на день народження Клауса? Я йду на вокзал, пошту, в бібліотеку. Тобто zu плюс датів стосується осіб, певних органів установ, певних подій і в значенні in Richtung, в напрямку до. Підтягнемо. Я бачу 4 акузативи підряд, 5 навіть, він видніється внизу. An плюс акузатив. Приклад. Ми їдемо до Північного моря, до кордону. І значення, що це водойма або кордон, gewisse Grenzen. Він підійшов до вікна. У значенні von heran до. І я поставив листи біля вази. Це точний напрямок. Ідемо до auf. Auf із значенням в акузативі. Ну, яким значенням? Керування, я хотіла сказати в акузативі. Так. Ми летимо на безлюдний острів. В значенні островів. Ich gehe auf den Potsdamer. Я йду на Потсдамську площу, на будівельний майданчик з місцями він вживається, цей auf в акузативі. Ти сьогодні йдеш до податкової? Це стосується певних кабінетів, установ. Ми йдемо на прийом до міського голови. І це якась подія у нас. Чи йдете ви на оглядову, ти йдеш на оглядову вежу, в значенні йти в, на, куди, на Turm, в даному випадку на вежу, і кицька лягає на диван. Це точний напрямок, точне місце. Я підтягну. Акузатив з in. Ich fahre in die Schweiz. Я їду до Швейцарії, Судану, США. Це країни з артиклями. Отто йде в парк із собакою. У значенні в.
Кицька заповзає в свій ящик. Це точний напрямок. А тепер, мої хороші, у нас є hinter, neben, über, unter, vor, zwischen. Вже їх не дробили ось так ось. Просто поставили, що вони керуються акузативом, і подали наприклад. Кицька лежить позаду, поруч, під, перед диваном, між подушками. І я вішаю картину над ліжком. Це подання точного напрямку місця. Заходимо в bis, теж акузатив. Поїзд ходить тільки до Нюрнбергу в значенні кінцевої точки, а також у поєднанні з zu плюс Dativ. Теж така може бути можливість. Durch плюс акузатив. Пан Сміт пройшов у двері у значенні через. Entlang плюс знахідний. Велодоріжка пролягає вздовж річки, вздовж Parallelität. Бачите? І gegen в акузативі він в'їхав у дорожній знак, кінцева точка. Ось у нас Aufprall. Це ще не все, мої хороші. Ми не прощаємося з вами, тому що у нас є Richtungsangaben в плані woher, звідки. Під'їхало три датіва, aus плюс Dativ. Ми щойно приїхали з Берліну, Іспанії, Азії, це міста, країни і континенти, і вона дістала пляшку з холодильника у значенні heraus з. Von. Пауль приходить від лікаря, від перукаря. Марі приходить від, ну так, з поліції, напевне, з університету. Сюзанна прийшла з класу виставки, і машина їхала з півдня поруч. Personen – люди, це деякі авторитети можуть бути, інституції, події, сторони світу, напрямки і відправні точки. Ab плюс Dativ. Літак летить з Амстердаму, це відправна точка. Так, коротше. Поїхали тут. Ой, що робиться? Всі датіви. Угу. An плюс Dativ. Ми були на Північному морі або на кордоні. Він стояв біля дверей. Verwendung значення водойма, кордон або точне місце розташування. Auf плюс Dativ. Ми були на безлюдному острові. Ми зустрілися на Потсдамській площі на будмайданчику. Ти теж був на вечірці, на прийомі. Warst du schon? Ти вже був у податковій, і лист лежить на столі. Значить, значення у нас острови, місця, якісь події, якісь кабінети і точне місце розташування. Окей. In плюс Dativ. Так, я був у Португалії, у Гамбурзі, в Європі. У церкві було близько 100 людей. І це країни, міста, точне місце розташування, континенти. Добре. Знов згрупували hinter, neben, über, unter, vor і zwischen, це Dativ. Кицька лежить позаду, поруч, Як, де лежить? А, я не сказала wo зверху, де? Угу. Лежить позаду поруч під перед диваном між подушками, картина висить над ліжком, точне місце розташування. Ідемо, bei, дивимося Dativ. Отто пішов до лікаря батьків, Марі в поліції, в компанії Siemens. Так, ти був учора на лекції уроці німецької мови професора Шульца. Це все діло стосується осіб, певних органів або подій, Firmen, фірм і подій, Unterricht, вправ. Gegenüber – протилежність, давальний відмінок, будинок знаходиться навпроти університету. У значенні з іншого боку. Так, um herum акузатив під'їхав, навколо місця аварії стояли люди, у значенні навколо, umkreisen і Genitiv ось у нас, дивіться, скільки Genitiv, раз, два, три, сім. Innerhalb, außerhalb, oberhalb, unterhalb, diesseits, jenseits і abseits. І вчора, здається, розповідала це я. У місті діє обмеження швидкості, подалі від міст ціни на нерухомість впали. Так, в значенні обмеження. Я все, мої дорогі, ваше домашнє завдання. Так як сьогодні Новий рік і, можливо, ви захочете відпочити від поглинання салатів і трошечки щось поробити корисне для вашого мозкового наповнення, то напрямки подорожі заповніть, за потреби додайте прийменник, ну, правильно ж кажу, прийменники і артикль. Далі додайте так само прийменники місця або артикль. Так, послухачка у нас є в групі. Додайте наступний діалог, доповніть прийменниками місця. Четверте, та те саме, те самісіньке. П'яте, щось його багато, мені здавалося менше теж. Прийменники, а вже завтра ми будемо дивитися Temporalangaben. Ух ти, скільки його. Ні, я його таки поріжу на шматки. Сьогодні вистачить вам, щоб не було забагато. Все-таки мозок в стані свята, я думаю. Сторіночка 166. Ми з вами завершуємо, мої хороші, скоро оцей Б1. Ну, і в нас і інтеграційний курс Б1 завершується, це логічно, вони ж йдуть поруч. Тому десь ще місяць. Та й на тому все, Б1 завершиться, мої хороші. Він буде запакований, цей Б1 інтеграційний курс, ви зможете його купувати, так як люди купують зараз А1, А2. Тобто зайшли і собі проходите його всласть, він нікуди не дівається, і ви спокійно собі там комунікуєте зі мною, все як треба. Так само буде йти, а Б2 буде йти паралельно. Я знову буду робити так само граматичні уроки, так як тут. З вами буду говорити. Люди пишуть коментарі, дякую. Можливо, ви бачили, як ми спілкувалися із студентом, який розповідав про ich fahre.
Я їду, я його переклала, як я повертаюся nach Hause, мені зробили зауваження, що все-таки це я їду, а я кажу, що це рівень В1, і я його художньо перекладаю, мене попросили цього поки що не робити, але, на жаль, на рівні В2 мені доведеться все-таки перекладати ось так. Ну, таке діло. Добре, мої хороші, до зустрічі із прийдешнім, і хай все буде в нас в 25-му найкраще. А ми побачимося з вами завтра, 1 січня 2025 року. Хто міг подумати, я така ситуація. Пока-пока, мої хороші.